Граньова.
Тут інтересно, як нагородження буде вже не після цього чи що?
Дорогі наші спортсмени, шановний Олег Коваленко, шановна Марина Владимировна, шановна, шановна родина Брижаків, вклоняємося вам і всім героям, які полягли, захищаючи честь нашої прекрасної країни.
Надо тренінг вибирати.
Дорогі друзі, сьогодні Всеукраїнський день культури і здоров'я. Ми з вами в цей день зібралися разом, щоб показати силу, мужність і славу нашої країни. Адже ви, шановна наша молодь, еліта нашої країни, ви гордість нашої країни. Ми пишаємося вами і ми пишаємося, що сьогодні саме обласні змагання з кікбоксингу проходять на теренах Полтавського національного педагогічного університету. Я запрошую всіх вас вступати на освітні програми Полтавського національного педагогічного університету і стати студентами, відмінними студентами Полтавського національного педагогічного університету. Я дуже рада всім, хто сьогодні тут, у нас в Полтавському національному педагогічному університеті розпочинає і продовжує свою спортивну кар'єру. Ми пишаємося нашою країною, ми пишаємося кожним, кожним громадяном нашої країни, ми пишаємося молоддю нашої країни. Слава Україні!
Дякуємо ректору вузу. Ви не представляєте, скільки ця людина, цей фахівець сприяє розвитку спорту на нашому, в нашому педагогічному університеті, факультеті фізичного виховання і спорту. Так що ще раз оплески, будь ласка, ректору Полтавського національного педагогічного університету. Дякую.
А далі до слова запрошується Брижак Юлія Сергіївна.
Бажаю здоров'я, дорогі друзі. Дякую, що ви сьогодні зібрались тут, тому що сьогоднішній турнір, сьогоднішній – це не лише змагання, а це і вшанування в пам'яті про мого тата, який загинув за свободу, незалежність України та українського народу. Його сила, його мужність, його сміливість назавжди та приклад та майбутніх поколінь. Адже наші герої живі доти, доки ми про них пам'ятаємо. І нести цю пам'ять про них наш з вами обов'язок. Я бажаю усім перемоги, я бажаю усім наснаги. Дякую організаторам, дякую, що пам'ятаєте. Слава Україні!
Далі до привітань запрошується Тарас Леміх.
Слава Україні! Мені дуже приємно бачити сьогодні скільки молодих, сильних спортсменів. Ви майбутнє України, ви надія України. На нас напали, бо ми були слабкими. Слабкими як держава, слабкими в е, багатьох розуміннях. Коли ви станете чемпіонами, коли серед вас, я впевнений, будуть олімпійські чемпіони, чемпіони світу, чемпіони України. Ви будете показувати силу нашої країни на міжнародній арені. Але пам'ятайте, ви можете займатися спортом завдяки тим, хто зараз тримає небо, хто тримає кордони, хто відбиває російську навалу. Завдяки е, хлопцям і дівчатам, які на фронті знищують кацапських окупантів. Тому е, хочу подякувати тим нашим побратимам, які зараз воюють. Е, вічна пам'ять всім нашим полеглим героям. Я був особисто знайомий, служив із Сергієм Брижаком. Величезна повага, був дуже класною людиною. Він був розумний, чесний, веселий, просто приклад людини. Він повинен був жити і творити. Він був членом нашої громадської спілки «Базука», але він е, загинув за всіх вас, щоб ви могли жити, щоб ви могли розвиватися і ставати найкращими. Тому ви наша надія. Ставайте найкращими. Бажаю вам усім здоров'я і слава Україні!
Тарас, вдячний тобі за підтримку.
Ну а зараз до привітального слова запрошується Мироненко Світлана.
Це просто всі остальні патріоти стоять, а
Добрий день, шановні учасники змагань, шановні гості наші почесні. Ми дуже раді бачити на факультеті фізичного виховання та спорту таку велику кількість таких гарних, таких сильних, таких перспективних молодих людей. Дякуємо організаторам змагань, дуже дякуємо військовим, які теж є організаторами і беруть участь в цих змаганнях. Світла пам'ять полеглим воїнам. Ми бажаємо учасникам змагань продемонструвати своє вміння, якнайкраще себе показати, отримати задоволення від зустрічі один з одним. Бажаємо перемог. Слава Україні!
Дякуємо вам зі святом і дякуємо, що у нас такий прекрасний декан факультету фізичного виховання і спорту.
Бачиш, кстати, он белого типа в очках? Він воював з Олегом Владимировичем, понял?
Благодаря вам наш спорт громадними скачками движеться вперед.
Йому двадцатка. Короче, він спочатку був нелегалом, ну, типа піратом, поняв, законно законно воює.
Дякую вам.
А після того він уже списався по раненню, він зараз теж займається спортом.
Зараз до мікрофона запрошується Біслан Бакаєв.
Тоже охуєнний тип.
Доброго дня, спортсмени! Зі святом, свята змагань, святом Днем фізкультури та спорту. Сподіваюся, що сьогоднішні змагання будуть для всіх вас, для спортсменів, для учасників хорошим досвідом, що в майбутньому ви будете представляти нашу страну, Україну на всесвітніх аренах. Бажаю вам здоров'я і дякую Збройним силам України, які дали нам сьогодні можливість і змагатися, і бути вместе. Всього самого найкращого вам, всей нашей стране, Украине, и Олегу Коваленко особую тоже благодарность за то, что он является фанатом спорта, сколько он спортсменов воспитал, и даже тяжело будет и сосчитать. Пусть он дальше продолжает готовить таких сильных, мужных, таких воинов, как вы, и наша держава нуждается в таких сильных людях. Всего самого найкращого.
А зараз увага! Рівняння на прапор.
У своїй сторонці душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Ну а зараз слово надається тренеру спортивного клубу «Гепард» Олегу Володимировичу Коваленку.
Хочу всім подякувати, що ви сьогодні приїхали. Та, тільки вересень почався, сложно було зібрати команди, но тем не менее ви здесь. У нас буде чесно сформирована збірна команда для участі в Кубку України Полтав... України, який відбудеться в кінці вересня. Хочу всім побажати успіхів, чесних побед і самого найкращого у вас в началі нового спортивного року. Дякую вам велике. Кубок, кубок відкритий. Всі можуть розходитися. Перерив. Да, по... Дивіться, прохання, ми хочемо зробити общу фотографію і якось всі вже з керівництвом, всі разом зробимо. Мені кажеться, отак, щоб туди здвинулись, туди ми підемо. Зрозуміло всі? Все, тренери і представники, будь ласка, постройте компактно своїх спортсменів. Так, станьте, будь ласка, на ковер всі. Отут, е, е, хто-то сядьте, хто-то постарше станьте, лицом сюди, да. Давай, Миша.
Давайте, чтобы флаг впереди был.
Короче, ты времени тоже не можешь зорієнтувати, да?
Да ну, часов до двух, я думаю.
Да, я думаю, не управимся и до
А где Натали делась? Чтоб фоткала.
Там ты надо.
Так, сфоткай на свой телефон, а то у меня прямой эфир.
Так, увага, до часу, до тринадцяти нуль нуль перерва.
До тринадцяти ноль ноль.
Кирилл, поздравляю тебя с первым местом.
Спасибо.
Ты молодец.
Ой, да ну нахуй.
Я вже заїбався ждать.
У мене палець болить.
А все слушают, как вы матюкаетесь.
У мене коліна болить. А я хочу спати.
Кирюха занял первое место.
Ага, еще упак получил.
Ничего страшного, жить будешь. Так это наши шмотки.
Оля, будешь яблочко? Пацаны, кто буде яблуко? Оля, Оля, будешь яблуко? А, Давид. Красивый вид. Потолок можно немножко нашим всем клубом.
Что? А, не буду. <clears throat>
Ты их снимаешь? Зачем? По приколу.
Ладно, теперь у нас перерыв. <laughs>
Леш, короче, нам надо объехать.